Вибачте, я нечайно призупинила відео. З диванчиком. Це оце от відео у нас. Якщо ви щось пропустите, зразу заходьте на оце от наступне відео. Я нечайно там призупинила відео. Це такий диванчик. І ви вгадали, ми знову будемо робити перестановку. Спочатку я тапочки назад капібарі приклею. Наприклад, це ми все заберемо. Оце. Сюди ми поставимо диван. Ось сюди. Ось так. Yes, yes. Ось так от. Тут я поставлю кухню. Кухню біля... Найкраще це поставлю біля дивану. І зараз приклею. Ось дивіться. І кухню приклею сюди. На цьому все. Всім па-па.